Добрий день! І сьогодні ми знову в Одеському ліцеї номер десять. І знаєте, я сьогодні не одна. Зі мною вчителька української мови Одеського ліцею номер десять, ба, та ще й випускниця Одеського ліцею номер десять Брижата Оксана Леонідівна.
Добрий день.
Ось. І знаєте, яка тема буде нашої зустрічі? Це тема вчителька української мови. До речі, у мене особисто теж була вчителька української мови. І знаєте, як її звали? Наталя Володимирівна, як і мене. І вона була така гарна, така цікава. Я пам'ятаю, ми малюки, четвертий, п'ятий, шостий клас, з таким замилуванням ходили на її уроки. А потім у мене була ще одна вчителька Лугова Юлія Всеволодівна. Чарівна, молода, досвідчена. І я пам'ятаю, так хотіла навчитися говорити українською, так хотіла. І я спитала в неї, а як же це мені зробити? А вона мені каже: Наталочка, береш книжечку, читаєш вголос і переказуєш. А я кажу, а помилки? Я ж буду російською все одно переказувати. А вона каже, ні, ще раз прочитала і ще раз переказала. І ось, Юлія Всеволодівна, я вчителька з вашої Божої ласки. І от запитання у мене до Оксани Леонідівни. Будь ласка, а от які у вас згадки про вчительку української мови? Будь ласка.
Так, я вчилась саме в Одеському ліцеї номер десять, і вчителькою моєї української мови і літератури була Майя Петрівна Сікора. Ну, це була людина настільки добра, щедра, щира, її обожнювали діти, бо вона своєю любов'ю могла затьмарити, мені здається, навіть Бога, бо вона любила всіх. І так само вона любила українську мову. І дуже, дуже цікавим було те, що до нас дуже часто приходили люди з, з району, у нас були відкриті уроки через те, що Майя Петрівна, вона запроваджувала е, такий засіб, як золоті розсипи.
О, а я так само це чула. До речі, від нашого директора Володимира Ілліча. Чула дуже давно. Будь ласка.
Так, золоті розсипи — це була, е, на той час це були такі ем, ем, довгі дуже зошити, загальні, товсті, і треба було не писати правила. Ні, правила ми туди не записували.
А як?
Ми записували на кожне правило тільки приклади. І ці приклади мали бути цитатами відомих поетів, письменників, якох, якихось діячів.
М. Чудово!
Да, обов'язково треба було підписувати, хто саме написав е, ці цитати. І, звісно, треба було потім підкреслювати, які там орфограми ми використовували, або які які розділові знаки там треба було ставити, це все ми робили. І обов'язково треба було це оздоблювати якимись малюнками, якимись візерунками. Я пам'ятаю, що кіоски поруч зі школою, вони пустіли, тому що всі листівки ми там загрібали. Ми купували все, що можна було, для того, щоб вирізати тільки.
Ага.
Ну, ну, ми дуже любили цю справу насправді. Ну і звісно, що це дуже цікавий досвід того, щоб не вивчати саме, не те, що просто вивчити правила, а зрозуміти, як на практиці це робиться.
Правильно.
Да? Точно, от як воно на практиці, е, і ці, да, які, які там орфограми, які розділові знаки, це було прекрасно.
Виглядає.
Ще дуже, е, дуже цікаво те, що Майя Петрівна, вона запровадила в школі м, оці е, так звані голубі огоньки, які були в радянські часи, але вона це робила саме в, в класі. Можна було читати уривки поезій, можна було робити інсценізацію якихось казок.
Так.
Обов'язково ми приходили в якихось костюмах. Це було так, для кожного свята.
Готувалися.
Крім того, що вона була вчителькою української мови, вона ще була класним керівником нашим.
Так. Ну, просто досконало.
Да, і звісно, що вона на це витрачала багато часу, і ми всі були такими акторами завзятими. І я думаю, що це моє бажання з дітьми весь час інсценізувати щось. Ми дуже часто інсценізуємо, да, інсцен...
Так. Представляти щось, показувати.
ну, саме інсценізуємо е, ці, е, різні твори, уривки із творів.
Інсценівка. Так.
Це якраз те, що я взяла саме з дитинства від Майї Петрівни. Я розуміла, наскільки це цікаво, наскільки нам самим це подобалося. І зараз я бачу от, в учнях, що для них це дуже важливо. Це дуже важливо розіграти це і побачити цей світ трішки з іншого, з іншого боку, не тільки так, як написано в книжці, а ще й побачити персонажі, як вони взаємодіють між собою.
Ось так. Угу. Так.
Це дуже важливо. Ну і звісно, коли вони всі разом починають вголос на пам'ять читати якийсь вірш, це, це така услада просто для вчителя.
Це задоволення. Просто.
Да.
І ти розумієш, для чого ти взагалі працюєш, і що учні, вони дійсно це відчувають. Ну, просто прекрасно.
Так. Да. А ще дуже важливе, дуже важливим, дуже важливою людиною для мене була пані Галіна Могильницька. Коли ми не були на курсах підвищення кваліфікації, І коли перший раз я її почула, і для мене відкрився світ літератури зовсім по-іншому. Оте, оте, що, знаєте, от, от зараз у нас є е, технології критичного мислення, да, яке е, ми зараз, да, впроваджуємо і всюди про це розповідають.
А як? Так, впроваджуємо.
То от я хочу сказати, що вона це використовувала завжди. Для неї це не була якась просто технологія, для неї це е, було сенсом життя. Дивитись на все з точки зору критичного мислення.
Ось так.
І коли вона нам розповідала про Кайдаша, до якого ми знали тільки про те, що він тільки п'яниця, як, да, да, що всі сміялися над ним.
І нічого більше. Так.
І так, як вона нам е, побачила його, і вона не те, що вона побачила, а вона просто показала в творі, як його саме описує Іван Нечуй-Левицький, і було враження, що перед нами просто янгол якийсь, якого вона побачила.
А як? Людина.
Тому що це була людина з руками, він вмів все робити, для, до нього приходили люди, він мав неабиякий досвід. Так, він потім в кінці життя став п'яницею, але до того ж він таким не був. І це дійсно, ну я ж кажу, вона просто відкривала кожну сторінку будь-якого твору, і ти бачив цей світ зовсім по-іншому.
Дійсно. Прекрасно. А от ще таке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, а чи можна вивчити українську мову без літератури?
Ні, неможливо.
Неможливо.
Ні, ну як це?
Це обов'язково пов'язано. Обов'язково.
Обов'язково, бо це культура.
А ще таке питання. А що б ви порадили своїм учням? Яка порада?
Учням порада читати, читати твори, особливо сучасних письменників, бо ми знаходимося всередині культури української.
Да.
Якщо ми не будемо читати наших письменників, поетів, не дивитися фільми українські, то наша культура пройде повз нас, і ми якби будемо існувати зовсім в іншому світі.
Угу.
А у нас є чого навчатися. У нас прекрасна культура, у нас чудові письменники і поети.
Дійсно. Дійсно.
Так, вони можуть не обов'язково читати. Сьогодні можна взяти аудіокнигу і слухати її.
Правильно. І послухати.
Слухайте українське. І воно само обов'язково, крок за кроком, але нав'яжеться вам і залишиться у вас у пам'яті.
Дякуємо. А від мене особисто всім. Поважаймо вчителів. Вони роблять нас. Вони роблять наш світ. До побачення! До нових зустрічей!
До побачення.